Уявіть собі, замість морського курорту табір військовополонених на узбережжі Італії, де після Другої світової війни опинилися тисячі українців. У травні 1945 року, після капітуляції Німеччини, союзники інтернували близько 150 тисяч військових вермахту і тих, хто колаборував з Німеччиною у Другій світовій війні. Сюди, до італійського містечка Ріміні. Серед інтернованих були 10 тисяч дивізійників Галичини. Так виникла енклава Ріміні, найбільший табір військовополонених в Італії.
Дивізія «Галичина» була створена у 1943 році переважно з українських добровольців-галичан. Понад 80 тисяч українців долучилися до лав Вермахту, Збройних сил нацистської Німеччини, щоб протистояти радянській армії та відстояти українські інтереси в умовах тотальної війни. Тема участі українців у цій формації контроверсійна і донині викликає дискусії серед істориків і громадськості. Водночас колаборація з нацистами у Другій світовій війні – це явище, що торкнулося майже всіх європейських народів. Наприклад, у Вермахті служило щонайменше 350 тисяч поляків, у підрозділах Ваффен СС – росіяни, французи, бельгійці, голландці, латиші, естонці та інші. Люди могли бути ідейно далеко від нацизму, але робили вибір з дуже різних причин – політичних, національних, особистих чи просто прагнули вижити. В мене є цілий випуск про обставини формування дивізії «Галичина» і чому українці до неї долучалися. Посилання на випуск в описі відео. Втім, моє завдання у цьому випадку не оцінювати обраний нашими попередниками шлях до незалежності України, а розповісти про долі людей.
Британці обрали місто Ріміні для створення таборів військовополонених німців та їхніх союзників. Оскільки Італія була на боці Німеччини в Другій світовій, італійці особливо ніхто не питав, хочуть вони цього чи не хочуть. Район був поділений на 15 таборів, які були огороджені колючим дротом і сторожовими вежами, і охоронялися переважно поляками з другого армійського корпусу. Це так звана 8-ма англійська армія. Попри важкі умови, брак харчів, холод і обмеження, українці створили міцну громаду, заснували школу, хор, театр, танцювальну групу, капелу бандуристів, створили спортивні секції. От, наприклад, змагання зі стрибків у висоту серед дивізійників в Ріміні в червні 1946 року. Тут також побудували дві церкви – УГКЦ та православну. Одну з цих церков вояки прикрасили орденами армії УНР – хрестом Симона Петлюри та залізним хрестом за зимовий похід 19-20 років.
Влада британців щодо управління табором стосувалася контролю та дотримання дисципліни, протипожежних та санітарних правил, організації маршів для планових походів поза межі табору та купання в морі. Все інше було в розпорядженні української спільноти. Видавалися в таборі 15 газет. Найпопулярнішою була гумористична газета «Оса», створена Володимиром Каплуном.
Популярними були також газета «Батьківщина», «Юнацький зрив», «Наш шлях», «Життя в таборі» і «Хвалімо Бога». Дві головні вулиці в таборі називалися Київською і Львівською. На них двічі в день проходила перевірка полонених. До мешканців за дротами приїздило польове кіно або музичний віз.
Неподалік від Рімінського табору розташовувався жіночий табір
Річіони, де перебували переважно медсестри дивізії «Галичина» та дружини старшин. Між таборами доволі швидко був налагоджений зв'язок.
Громадський діяч Зиновій Книш, побувавши в дивізійників, дуже з великим захопленням писав: «Наші хлопці в Ріміні не дармували, розбудували товариське і культурне життя. На душі так гарно стало, здавалося мені, що раптом на Україну перелетів. Оглянув я церкву, народний дім, слухав промови полковника Долинського, водили мене до свого музею. Зробило це на мене невисказане враження. Пробувши 6 років між поляками, українське почуття виявлялося в мене тільки протестами, обороною свого імени і своєї національності. Тепер же ж відчув я на собі подих України, що йшов від тієї маси молодих хлопців, від усіх тих виявів мистецького і культурного життя, що його вони так справно і так скоро зорганізували.
Водночас публікації про життя табору Ріміні на сторінках таборової преси свідчили, що не завжди все було гладко. В газетах, наприклад, писали про хронічне небажання і невміння українців єднатися і заради великого, головного відкидати другорядне і амбіційне. З прикрістю, наприклад, редакція газети «Наш клич» у статті «Не все гаразд у таборі Ріміні» розповідала про те, як окремі групи українців добилися заборони відзначати річницю відновлення української державності 30 червня 41-го року у Львові.
Підпишіться на канал «Обличчя Незалежності», поставте лайк та залиште свій коментар. Буду дуже вдячна вам.
СРСР вимагав репатріації українців як своїх громадян. На жаль, понад 1000 дивізійників вдалося переконати добровільно повернутися, і вони повернулися прямо в ув'язнення на Сибір на десятки років. Британія, в свою чергу, відмовила видавати українських військових, посилаючись на те, що більшість дивізійників та їхніх родичів були громадянами довоєнної Польщі. Тобто захист від репатріації в СРСР був однією з причин, чому британці тримали дивізійників тут, у таборі.
Але головною причиною було встановлення причетності дивізійників до воєнних злочинів нацистів і з'ясування, що взагалі робити з ними далі. Для цього британці проводили індивідуальні допити, ретельно вивчали архіви СС
і Вермахту, опитували біженців, полонених і цивільних. І врешті британська урядова комісія 1947 року підтвердила, що немає жодних підстав вважати усіх дивізійників військовими злочинцями. Адже німці використовували українську дивізію як військове, а не поліційне формування. Також британці були зацікавлені в співпраці з антикомуністами різного штибу під час холодної війни, тому досвід дивізійників був їм не зайвим.
Навесні 1947 року близько 8,5 тисяч українців перевезли з Італії до Великої Британії. До групи входили 17 медсестер, кілька священників та кілька цивільних родичів членів дивізії. Колишні солдати були розміщені в таборах для військовополонених переважно в Східній Англії та Південній Шотландії. Більшість з них були зайняті на сільськогосподарських роботах, де вони завоювали репутацію сумлінних працівників. Велика Британія не хотіла залишати дивізію в Італії, побоюючись, що італійський уряд може поступитися вимогам СРСР про примусову репатріацію українців. Отож, з 1948 року дивізійників почали звільняти з полону, і далі багато з них емігрували до США, Аргентини, але найбільше до Канади. Там вони будували нове життя, продовжували берегти українські традиції і культуру, писати спогади, фінансувати збереження української спадщини в той час, коли окупована більшовиками Україна поневірялася під владою Кремля.
Сьогодні в Ріміні нічого не нагадує про ті події. Це відоме курортне містечко з давньою історією. Інформація про табори тут зберігається хіба у місцевих архівах. Але пам'ять про Енклава Ріміні – це наш шанс глибше зрозуміти складність українського ХХ століття. І, можливо, краще усвідомити, що означає бути українцем у часи бездержавності. Якщо вам було цікаво послухати цей випуск, ставте лайк, залишайте коментар і діліться цим відео з друзями. Бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!